Дороге зібрання, так як ми з вами проспівали щойно у пісні «Вперед за вождем, вперед!». Як вважаємо, хто є цей вождь для вірного посвяченого народу? А можливо, якийсь чоловік? Слід зауважити, що сьогодні по світі, коли ми поглянемо на тенденцію, яка збільшується особливо у таких країнах, які мають підвищений рівень так званого патріотизму, то люди дуже схильні, особливо зараз, іти за іншими людьми, віддавати їм всяку честь, хвалу, пошану, називати їх героями, ідеалами і чуть не богами. Слід зауважити, що навіть поміж зборами тих людей, які вважають, що пізнали правдивого Бога, які вважають, що пізнали правду, все ж таки в різні періоди часу відбувається щось подібне. Звичайно, люди у християнських зборах не шукають собі героїв і об'єкт поклоніння серед політики, комерції, релігії, але вони зачасту шукають цей об'єкт поклоніння саме в християнському зборі. І саме між людьми, яких вони опісля вважають за героїв віри. Цей вид гріха є ідолопоклонством, яким Єгова не є задоволений, він засуджує цей гріх. Які приклади того ми можемо спостерегти навіть в теперішньому часі, сучасному, де ми з вами живемо сьогодні? Хтось за об'єкт поклоніння або як ідола собі, як героїв віри, виставляє клас вірного раба і слухає голос того класу, якого він вважає за вірного раба більше, ніж голосу Єгови. Ще інший клас людей дуже любить вивищувати помазаників. Про що йде мова? Вважається в певних групах, що помазаники мають настільки високу місію, що в їхніх руках і від них залежить наше з вами спасіння. Адже саме присутність помазаника в зборі дає гарантію тому збору перейти неушкодженим через Армагеддон. Пригадуєте такі фрази: «Останок має нас перевести через Армагеддон». Тобто в цьому випадку спасіння не належить уже Єгові, але якомусь класу людей. І зачасту групи, які так вважають, мають між собою хоча б одного такого, який називає себе помазаником, і який отримує особливу почесть і похвалу, яка мала бути належна кому? Єгові Богу.
Ще інший клас людей любить возвеличувати різних урядовців товариства, керівний орган, прислухатися до його слів і в той же час також забувати те, що сказав Єгова. А хтось просто собі вибирає з-поміж християнського збору брата чи, можливо, навіть і сестру, і робить собі із цієї особи культ поклонення. Чому? Та тому, що та особа, можливо, має великий досвід в теократії, можливо, навіть має хорошу репутацію, добрі вчинки, можливо, має краще знання і розуміння, ніж інші. І для цих осіб вже цього є достатньо, щоб такий брат чи сестра стали для них об'єктом поклоніння. Ще раз підкреслюю, Єгова не потерпить у своїй організації і в своїх зборах жодного ідолопоклонства. В чому ми з вами можемо переконатися, коли відкриваємо книгу Біблію, читаємо деякі тексти з цієї книги, а також переглянемо і проаналізуємо загальну історію в минулому і в сьогоденні. В пророцтві Ісаї 48:17 записані такі слова. Так говорить Єгова, Викупитель твій, святий Ізраїлів, я Єгова, Бог твій, що навчає тебе користі, що веде тебе дорогою, якою ти маєш іти. Хто веде Божих людей? Тут дає відповідь: Єгова навчає і Єгова веде. І не дає жодного місця для якоїсь особи або класу людей. Далі в пророцтві Єзекіїла, розділ 36, вірш 23 по 28 звучить. «І я освячу велике ім'я моє, що було зневажене між народами, що ви зневажали серед них. І пізнають народи, що я Єгова, говорить Господь Єгова, коли освячуся в тобі перед їхніми очима, бо я візьму тебе з-поміж народів і зберу тебе з усіх країв, і приведу тебе до твого власного краю, і покроплю вас водою чистою, і ви очиститесь. Від усякої нечистоти вашої та від усіх ідолів ваших очищу вас. І нове серце дам вам, і нового духа вкладу в вас, і заберу серце кам'яне з плоті вашої, і дам вам серце тілесне. І духа мого вкладу в вас, і постановами моїми ходити будете, і постанови мої будете дотримуватись, і будете їх виконувати, і будете жити на землі, що я дав вашим батькам, і будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Отже, пророк Езекіїл, промовляючи пророчі слова Господні, вказує нам на те, що Єгова вибирає собі тільки той нарід, який має його духа, який живе згідно його постанов і ходить його визначеними дорогами, а не дорогами інших проводарів стада, які вважають себе, можливо, за героїв віри і бажають іншим нав'язувати свої правила, свої традиції, своє розуміння і вести людей за собою. Таких людей Єгова не визнає за свій народ. Коли ми відкриємо журнал під назвою «Кінець демонського правління», на сторінці 302 і 303 ми можемо побачити дуже важливу і потрібну статтю для всіх нас на сьогоднішній день, яка показує нам, яка є причина того, що люди попадають у цей гріх ідолопоклонства, підкреслюю, навіть ті люди, які вважають, що пізнали правду і пізнали правдивого Бога. Також є показано, що може стати на перешкоді іменно тої пастки, щоб людину не допускати до цього падіння. Також показує цей журнал, хто є максимально зацікавлений в тому, щоб кожен із нас впав, щоб кожен із нас загинув. І показує, як цьому всьому протистояти. Одним із улюблених методів диявола для знищення істоти є відвернення розуму істоти від великого Творця. Диявол робить це, спонукуючи істоту вихваляти, звеличувати або поклонятись чомусь, крім Бога, і забути Бога. Отже, навчитися про Бога та Його справ є єдиним безпечним шляхом для людини. Багато істот поклоняються дияволу. Політика диявола полягає в тому, щоби спонукувати інших поклонятися якійсь істоті, щоби їхній розум відвернувся від Бога Єгови. Завжди майте цей факт на увазі. Щоби досягти своєї мети, диявол не тільки вдається до шахрайства, але й спонукує інших стати лицемірами. Він почав цю практику за днів онука Адама Еноса, коли він спонукав людей до того, щоби в тому часі називали себе іменем Господа, які насправді і фактично були жертвами диявольського обману. Буття 4:26. Тут розкривається хитра і зла політика диявола. Отже, на початку ми бачимо, хто є автором тих спокус і хто дуже зацікавлений в тому, щоб всі ми попали у цю пастку ідолопоклонства. Це є, безсумнівно, сатана-диявол.
Тут говорилось також за те, що він використовує шахрайство і робить з людей лицемірами. Робить їх лицемірами. Як це зрозуміти? Ми розуміємо, що під видом чогось святого, під видом добрих намірів, знаєте, є така поговірка навіть у світі. Наміри благі, а методи сатанські. Ось цими методами працює якраз сатана-диявол і робить навіть з тих, які вважають, що пізнали правду, робить з них лицемірів. Тому що вони вважають, що вони відстоюють якусь правду, справедливість, поклоняються Єгові, а насправді своїми вчинками диявол уже їх схопив у свої власні пута, про що свідчать їхні вчинки. Але важливо дізнатися, чи це є проблема суто сучасності, чи, можливо, ця проблема існувала тисячі років до нас. І якщо це так, то ми можемо проаналізувати, чому люди в тому часі попадали в ці проблеми і як нам не попасти в них, дивлячись на їхнє життя. Прикладів у нас відносно цього є досить багато. Візьмемо приклади буквально за останні 2000 років. У всі часи диявол застосовував цей метод обману над людством. Варто лише поглянути на історію великої релігійної системи, що виникла з Ватикану, щоби побачити, що люди цієї системи завжди були спонукані шанувати, поклонятися та звеличувати імена людей, а не ім'я Бога Єгови. Ми знаємо, як у цій вавилонській системі люди поклоняються начебто Богу. Як? Через ідоли, через певні скульптури, через певні картини, які вони називають образами. На цих образах вони змальовують різних святих, Марію, по їхньому розумінні саме в такому вигляді, також Ісуса Христа і ніколи Бога. Чому вони не малюють Бога? Тому що вони вважають, що Бога ніхто не бачив, бачити не може. І таким чином диявол настільки хитро їх обдурив, що перше, всі вони замішані і занечищені актом ідолопоклонства, тому що поклоняються будь-якій річі, но не Всевишньому Богу. І більше того, в своїх молитвах ніхто із них, ні в одній церкві не згадує в жодній молитві про Творця Єгову. Ніхто, ні один і ніколи. Тому ми бачимо дуже хороший приклад того, як диявол тих, які вважають себе на погляд християни, тих, які вважають, що вірять в Ісуса Христа, настільки хитро обдурив, що мільйони, а то й мільярди людей пішли за його хитрістю. Деяких лідерів у цій великій системі, навіть якщо вони були дуже злими у свій час, згодом канонізовували як святих і таким чином зробили об'єктами поклоніння для обманутих людей.
Члени папської системи, навіть якщо вони чесні та щирі, спонукуються поклонятися образам і людям, а також молитися Марії та звертатися до неї як до Матері Божої. Сам диявол спонукує до цього, щоб утримати людей у своїй пастці. Така ж ситуація існувала всякого часу в протестантській системі. Імена Арія, Кальвіна, Лютера, Уеслі та багатьох інших записуються з благоговінням, а їхні вислови цитуються як авторитетні, навіть якщо вони прямо суперечать Слову Божому. Члени протестантської церкви з великим страхом і благоговінням ставилися до цих людей та їхньої пам'яті. Багато хто покладався на цих людей замість того, щоб покладатися на Господа Бога. З цієї причини вони піддавали себе пастці диявола. Тобто бачимо, як католицька система, яка існує уже більше як 1500 років, так само і протестантська система, яка нібито повстала, нібито стала супроти католицької церкви і її вчень. Ми бачимо, що як там, так і там гріхи ідолопоклонства максимально поширені. Яка ж є причина, чому люди, перше, попадають у цей гріх ідолопоклонства, і яка риса, і що взагалі допоможе нам ніколи не попасти в цю пастку, але завжди її уминати з допомогою Божою? У приповістях 29.25 є сказано: «Страх перед людиною ставить пастку, але той, хто покладається на Господа, буде в безпеці». Тут слово «страх» означає тремтіння і походить від того ж єврейського кореня, що й слово в Ісаї 66.2-5. Говорить Господь: «І притому дивлюсь я на вбогого та на розбитого духом і на тремтячого над моїм словом. Послухайте слова Господнього ті, що на нього тремпете. Послухайте слова Господнього ті, що на слово Його тремтете». Це вказує на страх перед Єговою. У Псальмі 111.10 сказано: «Страх Господній – початок мудрості». Це означає, що благоговійний страх перед Господом є початком мудрості, і благоговійний страх перед людиною є пасткою диявола, щоб відвернути людину від Бога. Тобто, коли людина має страх перед іншою людиною, коли вона бажає комусь догодити, когось боїться, порушити боїться якісь людські постанови, правила, традиції і так далі, тоді вона падає у пастку ідолопоклонства, тому що вона не бажає догодити Богу, а бажає догодити собі чи іншій людині.
З протилежного боку, коли людина має страх перед Єговою, це не тільки її оберігає від пастки ідолопоклонства, а від будь-якої пастки диявола. Тому що людина в такому випадку всім серцем, всім своїм розумом бажає догодити тільки Творцю, який достойний того, щоб йому догодити. І тому вона оминає пастки диявола, тому що має страх перед Єговою. Дальше ми проаналізуємо наступний яскравий приклад уже часів апостольських і перших християнських церков. Чи перші християни не мали подібних проблем? Сатана почав керувати цією схемою на початку існування християнської церкви. Тоді збір у Коринфі, Греція, розділився через проблеми. Деякі казали: «Я Аполосів», інші казали: «Павло той могучий, що привів мене до правди». А що скажемо ми? Хто привів нас до правди? Чи можемо назвати імена якихось людей? Якщо дивитися з тілесної точки зору, то так. Звичайно, ми почули цю правду від якоїсь людини. Але якщо розбирати глибше і духовно, то насправді дійсно це людина нас привела до правди, це людина дозволила нашому розуму відкритому бути для пізнання слів Господніх, чи, можливо, сам Творець. Тому бачимо, у свій час християнський збір в Коринті, він мав подібну проблему, де він навіть розділився поміж собою, тому що одні вважали Аполоса своїм керівником і проводарем, інші вважали Павла. Ці обставини побудили апостола під натхненням написати до церкви в Коринті і сказати їм по суті: «Аполос і я є лише слуги, які є залучені, щоби донести до вас правду. Це Бог дає вам знання та приріст. Ми лише працівники з вами і з Богом. Ви Божа будівля». Тобто не Аполосова, не Павлова, а будівля Божа. Серед вас з'являються самозвані розумники, які впевнені в собі і скажуть вам, що робити, але не піддавайтесь на їхній обман. Така мудрість, яку вони виявляють, є глупотою в очах Бога. Нехай ніхто не хвалиться людьми. Бог, великий Творець, має право на всю честь і славу. Обожнювання та поклоніння людям, а також звичай називати їх великими героями – це план диявола, щоб відвернути розум людей від Бога. Перше післання до Коринтян, перший розділ 10 по 13 вірш, також третій розділ 5 по 7 вірш, 9, 18 і 21 вірш.
Далі розглянемо уже сучасну ситуацію, яка стосується, безсумнівно, всіх наших зборів, і проаналізуємо, як воно відбувалося донедавна і може відбуватися ще й далі, якщо хтось перестане боятися Бога і буде бажати догодити собі або якомусь іншому творінню. Церква ніколи не була вільною від цього хитрого впливу ворога. Немає нічого незвичайного в тому, що якийсь видатний у зборі чоловік підноситься серед інших. Він, мабуть, володіє більш, ніж звичайними здібностями. Він виявляє велику відданість Господу, і Господь використовує його. Деякі з його особливих шанувальників віддають йому велику славу та шану. Він любить похвалу і радо приймає її від своїх братів. Він починає думати про себе більше, ніж мав би думати, і його брати вважають його великим прикладом і забувають дивитися на кого? На Господа. Цей напрям призвів до осквернення храму Божого згідно з 1 Коринтян 3:17. Той, хто отримує похвалу від інших, зазвичай стає враженим власною значимістю, сприймає себе занадто серйозно, пишається і стає легкою жертвою диявольських підступів. Тому в приповісті 16:18 сказано: «Гордість передує загибелі, а дух зарозумілий перед падінням». Поклоніння героям, чи то в церкві, чи поза нею, безсумнівно походить від диявола. Це ворожий план, щоб відвернути людину від Бога, спонукуючи її почитати іншу людину. І таким чином багато хто потрапляє в диявольську пастку. Як бачимо, не тільки ті, які шукають героїв віри, потрапляють у пастку ідолопоклонства, але ті, які люблять слухати похвалу в своїх власних вухах. Вони люблять, щоб їх хвалили люди, тому що вони досягли певного рівня, до якого, можливо, не досягли інші в зборі. Тому бачимо, наскільки це є великий обман диявола, наскільки він є пагубний. Як той, хто віддає цю почесть, похвалу і славу людині, так і той, хто приймає цю почесть і похвалу, обидва попадають у пастку сатани диявола. Обидва винні в грісі ідолопоклонства. Цікаво зауважити той факт, що кожна людина, вона передусім має певний рівень самолюбства. І кожній людині з самого маличку розвивають таку рису, щоби любити, коли тебе хвалять.
Можливо, і нас всіх так виховували, або більшість із нас, коли ми добрі вчинки робимо, можливо, нас перехвалюють і переоцінюють. І нам це подобалось. Коли ми робили якісь недобрі вчинки, батьки ставили нас в куток, і це нам не подобалось. Коли ми виростаємо, пізнаємо правду, є в християнському зборі, ми не повинні бути уже такого дитячого розсудку і рівня, щоби бажати за кожну добру справу похвалу, почесть чи пошану від якоїсь людини. Це є дитячий рівень, і ми його повинні лишити ще в дитинстві. Прийшло серйозне життя, в якому ми замість похвали можемо отримати ганьбу за добрі вчинки. І саме так Біблія і каже, що ті, які будуть іти слідами Ісуса Христа, вони не будуть отримувати від цього світа, від тих людей, які не є в правді, а також тих, які не мають тверезого розсудку, не будуть отримувати нічого доброго, а тільки ганьбу і переслідування. Є сказано, що горе вам, коли люди говоритимуть про вас добре. Звичайно, горе нам, коли люди говоритимуть про нас зле, і ми такі і є. Це також проблема. Тому небезпека полягає в тому, щоб наші вуха не бажали слухати облесливих слів похвали від когось. Чому? Тому що ми повинні розуміти, згідно текстів Святого Письма і фактів, які ми бачимо на лице на протязі нашого життя, люди, які любили приймати похвалу від інших, чим вони закінчили в результаті? Похвала призводить до гордості, до зарозумілості, а дальше до зухвальства, до крайнього самолюбства, самовпевненості і в результаті до падіння і цілковитої загибелі. Саме так каже Біблія. Тому нам з вами бажаний такий кінець, бажаний такий розвиток подій? Звичайно, що ні, але ми бажаємо жити. І ми бажаємо, що всі члени нашого збору і всі люди, які щирі до Бога, щоб вони врятували своє життя і спаслися. Тому будьмо обережні, коли наступного разу в нашу сторону ми почуємо якусь похвалу. Ми повинні розуміти, хто зазвичай ті люди, які роблять цю похвалу і люблять лестити своїми устами. Зазвичай це люди, які шукають ідеальних людей. Вони шукають цих людей. Вони побачили нас, можливо, ми їм чомусь сподобалися, і вони повірили, самі себе переконали, що ми і є ті ідеальні люди, за якими варто йти. Але підкреслюю, ми не то, що не ідеальні, ми дуже далеко не ідеальні. І це означає, що ті особи рано чи пізно вони розчаруються в нас. Вони побачать у нас якісь недоліки. І це призведе до того, що з тих, які масно хвалили нас, можливо, вчора, сьогодні або завтра будуть нас проклинати в лице.
Тому оминаймо таких поклонників людей. Також Біблія каже нам оминати таких людей у приповісті Соломона 20:19. Той наклепник, хто відкриває тайни, хто рота широко роззявляє, з тим не братайся. Уникаймо таких людей. Дальше вкрай важливі слова. Немає нічого, що людина зробила або може зробити, що було б гідним слави. От нема такого поступку. Якщо чоловік має чітке розуміння істини і висловлює її на користь інших, він не має права на жодну похвалу чи славу за це. Він повинен дивитися на себе в правильному світлі, а не думати про себе занадто високо. Порівняно з величчю Бога та його вищим творінням, людина є дуже незначною річчю. Ось як тут пише. Чому так пише? Коли псальмопівець Давид розмірковував про могутнє творіння Бога, він вигукнув: «Коли я дивлюсь на небеса твої, на діло рук твоїх, місяці зорі, які ти створив, то що таке людина, що ти пам'ятаєш про неї, і син людський, що ти його згадуєш?» Псальма 8, 3, 4. Це правильний погляд на справу. Нехай жоден слуга Божий не хвалиться своєю власною мудрістю, нехай не обманює себе, ані не обманюється, вихваляючись мудрістю чи величчю іншої людини. Жодна справді велика людина ніколи не жила на землі з часів Ісуса. Тобто один Син Божий Ісус Христос – це по-справжньому великий чоловік, який жив на землі. Іншого такого рівня нема ні в кого. Небезпечно звеличувати імена людей. Люди ніколи не бувають настільки мудрими, щоби пишатися власною мудрістю. І жодна людина не настільки мудра, щоб мати право на славу та пошану інших людей. Так говорить Господь: нехай не хвалиться мудрий своєю мудрістю, ані могутній нехай не хвалиться своєю могутністю. Багатий багатством своїм хай не хвалиться, а хто хвалиться, нехай хвалиться тим, що розуміє і знає мене, що я Господь, який чинить милосердя, правосуддя та справедливість на землі. Бо це я вподобаю, говорить Господь. Єремії 9, 23, 24. І на кінець висновок. Тепер слуги Бога Єгови бачать, що Бог протистоїть гордим, які видають себе за героїв, і так само відвертає своє обличчя від тих, хто поклоняється героям. Вони бачать, що Він виявляє свою прихильність до слухняних, тому що вони щиро бажають бути в гармонії з Його святою волею.
Вони бачать, що тепер вони мають привілей бути Його свідками та проголошувати Його ім'я та Його славу на землі. Своїм вірним свідкам великий Бог Єгова наказує піти і сповістити радісну новину засмученому світові та повідомити людству, що Єгова є Богом, що Христос Ісус є Цар царів і що день визволення вже близько. Виконуючи божественний наказ, нехай християни звеличують ім'я Бога Єгови, підносять Його прапор для людей і вказують їм дорогу, яка веде до життя та нескінченної радості. Це священний обов'язок кожного з нас – заохочувати всіх, з ким контактуємо, звеличувати Бога Єгову та поклонятись Йому. Шануймо Творця, а не сотворіння. Станьте пліч-опліч і допоможіть один одному встояти, а не впасти. Божі помазані слуги повинні поширювати людству правдиве вчення про Бога і Його діла, тому що Єгова сказав: «Ви мої свідки, що я Бог». Амінь.